Добрий день, шановні колеги! Вітаю вас! Я Володимир Додь, один із співавторів підручника «Біологія шостий клас» видавничого дому «Освіта», викладач біології. Сьогодні я хотів би вам розповісти про ті методичні підходи, методичні особливості щодо підручника шостого класу. Підручник шостого класу – це перша зустріч шестикласників із основами науки біології в курсі середньої школи, причому основами науковими. І авторам довелось дуже багато і плідно творчо працювати для того, щоб вдалося донести інформацію до шестикласників. Інформацію про ту картину, цілісну картину живої природи, яка є і частиною якої є людина. Підручник в вступній своїй частині містить основи тих знань, які діти вже отримали, чи на, в, курс, на, в курсах попередніх років, чи особисто, чи з інших джерел інформації, але вже в узагальненому вигляді, в тому вигляді, який дає їм можливість це реалізовувати і, на, і, і в інших курсах, курсах біології середньої школи. Зокрема, в, у вступі ми з вами бачимо в одному із параграфів, що являє собою наукові методи в біології, їх класифікація, чим відрізняються і особливості кожного із цих методів. Це є своєрідним ключиком для того, щоб дитина могла розуміти, як будується наукове пізнання, які основи цього наукового пізнання, які сходинки потрібно подолати кожному із науковців для того, щоб від гіпотези, від гіпотези на основі, на основі експериментів дойти до створення або виникнення взагалі законів біології. Що стосується клітини, клітини тема один, то, звичайно, ця, ця, цей матеріал базується на цитологічних досягненнях, як і в історичному плані, так і в сенсі того, що являє собою наука про клітину сьогодні. І, звичайно, методи дослідження самої клітини, ті, які були і ті, які є зараз. Звичайно, він включає і біохімічну складову, хоча, звичайно, дітям Не просто це сприйняти, але життя нам підказує і наступає на нас таким чином, підходить до нас таким чином, що ми з вами вимушені знати, наприклад, абревіатуру Д Н К. Крім того, не просто повторювати її, але й розуміти смислове значення. Таким чином, принцип, за яким побудований під цей ряд підручників і шостого, і подальших класів, звичайно, це лінійно-концентричний, той, який є у нас закладений в нашій програмі з біології. Він, звичайно, дозволяє дітям реалізовувати, як я сказав вище, уже всі свої знання, набуті раніше. Автори підручника – це досвідчені науковці, доктори наук, кандидати наук, доценти, професори, які мають величезний досвід роботи і в науковій сфері, і у сфері е, викладацькій, а також е, як члени журі і голови журі олімпіад різних рівнів та турнірів з біології. Е, в е, складі журі два педагоги, і нашим завданням педагогів було трансформувати ті знання, ці підходи, які були викладені науковцями, для того, щоб вони стали зрозумілими, доступними для сприйняття дітям, шестикласникам зокрема. Що стосується іншого матеріалу, викладеного в підручнику, інших тем, звичайно, в Тут є підходи, які стосуються і класифікації сучасної рослинного світу, і, звичайно, вони трохи відрізняються від тих, які класичними є і прийняті в біології були раніше. Ми знаходимося зараз на своєрідному перехідному етапі, і це, це відображено в підручнику. Що стосується таких тем, як, наприклад, мікологія, то тут значно розширена кількість видів грибів, які мають те чи інше значення в житті людини. Зокрема, класифік... викладена класифікація різних, різних видів грибів щодо їхньої отруйності, щодо їхньої значення, їхнього значення в природі. Тому ці підходи є надзвичайно важливими з точки зору практичної частини реалізації нашої програми. Одноклітинні організми і перехід до багатоклітинності в темі два включає в себе і знання про бактерії, включає твариноподібні одноклітинні організми, які ми раніше вивчали в різних курсах. Тому вчителю потрібно тут, звичайно, на це звернути увагу, напевно, і так для себе самому перебудуватися, перебудуватися в плані усвідомлення цього матеріалу, викладання цього матеріалу і, звичайно, донесення його до дітей. Що ж стосується квіткових рослин, то ця тема викладена і в еволюційному плані, історично-еволюційному плані, тому що сучасні дослідження ми не можемо обминути, знехтувати цими досягненнями, які є і на молекулярному рівні, і на рівні біохімічному, генетичному, тому вони відображені, скільки нам дозволяла програма і психолого-вікові особливості дітей викласти цей матеріал. Без його викладення зараз би була дуже неповною цілісна картина про квіткових рослин. Що стосується різноманітності рослин, звичайно, вони подані, вони подані схематично, тому що у нас немає можливості і по часу, і об'єм підручника викласти всі види і так далі. Але основні, основні представники, типові представники в підручнику відображені, які дають тільки поштовх, початок, напевно, дослідницькій роботі самих дітей, ну і вчителя разом з ними, або вчителя разом з дітьми, для того, щоб поглибити свої знання. Частину матеріалу в підручнику, до речі, викладено в розділах для допитливих. Розділ для допитливих – це своєрідний такий, такий хід авторів для того, щоб зацікавити дітей, для того, щоб вони проявляли цікавість особисту, яка виникає в будь-якої людини при пізнанні цього оточуючого світу. До речі, підручник побудований за цікавим принципом. В самому вступі є матеріал про те, як підручник писали. Було звернення до дітей, ми записали ну, таку запитання дітей, їх було, їх було близько півтисячі, систематизували під рубрикою такому «Моє запитання вченим з біології». І ось кожен параграф підручника розпочинається тими запитаннями, які діти ставили вченим, для того, те, щоб вони могли почути. І ось тут запитання, от, які складені самі, самими дітьми. А розвиваються і відповіді на ці запитання викладені уже в самому змісті кожного із параграфів. На нашу думку, це буде пробуджувати цікавість дітей, тому що дитяча безпосередність, вона має велике значення і іноді нам, дорослим, вчителям, батькам, от, і викладачам вузів, напевно, не завжди ми можемо так сформулювати ці питання в такому ракурсі, під таким кутом зору.
Таким чином, ми з вами окреслили основні напрямки, основні підходи щодо підручника шостого класу. Хотілося б побажати вам наснаги, шановні колеги, шановні учні, шановні їхні, шановні батьки, для того, щоб ви могли отримати насолоду у роботі з ним. Дякую за увагу. Всього найкращого.